Чув, що спортсмени, які качаються, то в них невеличкий пісюнчик.
А ми прощаємося з Вадимом Дзюньком. Стільки стрімів він жартував.
Ну це ж не ти, це ж не твоя історія з губами. Для чого ти це говориш? Я розумію, якби він задав це питання.
104 стріми культурної оборони.
Ну я чув, що
Вадим, ти реально класний друг був, реально.
Це буде перший стрім культурної оборони, де буде чорно-білий фон і така стрічка, блядь.
Давайте проведемо людину оплесками.
Василь не настроєний. Ні, скажіть реально, щоб ми всі розуміли, чи це правда, чи ні.
Яку останню пісню ти б хотів почути? Може, осінь?
Ти хочеш якийсь відеодоказ?
Ні, не про себе, в загальному, як ви знаєте.
Я ж не підглядаю за іншими.
Ну ви не бачили, як в поляка? Чи в того латиша ви не бачили в душі?
Не бачу.
То ви там хіба каміння таскаєте і... <laughs> Я би заглянув, якщо чесно. <laughs>
Ой.
Мені...
А я говорив, що психологи говорять, що це поганий знак. Коли тато цілує сина в губи, це поганий знак.
Да-да.
Ну це ж чоловіча компанія, ви ж якби десь де-не-де та й проскочить пісюнчик десь.
Поміж пальців, так?
Ні, ну душ там, десь ходите, десь тренування, десь пісюнчик вискакує.
Ну дивись, якщо ми сидимо тут на сцені в чотирьох, ну <laughs> розумієш, це зовсім не означає, що ми повинні колись опинитися в душі разом.
Ну так, але ви спортсмени.
100%.
Я в футбол грав.
Ну так воно є в житті, не обов'язково.
Чекай, ти футбол грав, і ти багато членів бачив?
Ну, хлопці, да, ну хлопці миються десь туди-сюди, то член,
Чекай, ні.
Якийсь там...
та, ну там він болтається.
А саме головне, той, в кого великий пісюн, грав завжди без шортів, знаєш, бля. Щоб він коли біжить, і всі бачили.
Ну, хто займався спортом таким чоловічим, якщо командним, по-любому знає, що десь пісюнчик, десь він є. Ну, тобто десь душ, десь передіваєшся. Ти хочеш дивишся, хочеш ні, це вже твоє право. Але він є.
Мені прикольно подобається, як Вадим на футболі орієнтувався. Десь м'яч, десь пісюнчик, так. Так, що робити? Десь так. Ні, насправді, я думаю, Вадим говорив про те, що в сауну. Ми ж могли піти в сауну з чоловіками, і там, ну, я розумію, ти про те там десь може проскакнути.
Дякую, Саша, да.
Ну, скоріше.
Я про це.
Так собі дивишся на якогось латиша і думаєш, боже, ти богатир, блядь.
Да, там.
Вдінь труси, не позорся, нахуй.
Да. Ну, це, напевно, більше цих бодібілдерів, міф це є чи стереотип, тому що вони хіматуру використовують, щоб там свої м'язи підкреслити. В богатирів такого ж нема, бо ви не користі.
Ну, це абсолютно від цього не залежить.
Не залежить від цього.
Не залежить.
Угу.
Та і не поспориш.
Тобто, і якби, ні, мається на увазі, якщо в богатиря теж може бути фізіологічно не дуже великий статевий орган.
Що? Ні, я собі просто.
Ні, так не пизди вже таку хуйню, то вже.
Просто виходить, ні, просто якщо це правда, то можливо я теж свого роду богатир.
Саня, я не хочу вести культурну оборону сам далі.
Ну знаєш, типа, я виходив.
Зараз ви два допиздитеся і.
<laughs> Ні, так ми. Да. <laughs>
Ні, дивись, якщо у тебе великий пісюн, то ти просто красавчик, але не богатир.
Так. Просто красавчик. Не богатир.
Богатир — це інше.
Так. То я добре, я буду просто красавчик, окей?